Друзі, вирішив вам показати відео по стройці. Значить, дивіться, як ми робимо. Як ми робимо, дивіться, хто тут відпочиває. Бачите, кохана відпочиває на такому гамаку. Хто не бачив, перейдіть на цей канал. Подивіться, як зробити оцей гамак самостійно, і буде дружина задоволена, і будете ви задоволені, що дружина задоволена. Так, переходимо до теми, не відволікаємось. По, як правильно сказати, стяжка. На українській не знаю, суржиком так, бачите, переходжу на українську повністю. Так ось, значить, робимо стяжку. Як її робити? Досками, бачите, двадцяткою відбиваємо по периметру каркасик. Брав кирпич, тут була ціла купа кирпича, просто його бив. 2 дні в мене це ушло, тачкою висипав сюди і просто-напросто трамбував. У мене трамбовка є, можете теж подивитися відео, як ми її робили. І брав отаким ось січенням 50-ку, бачите, сітку. Відрізали краї, клали. Для чого сітка треба? Якщо не кинете сітку, буде тріскатись цемент. Далі у нас пішла бетономішалка в ход, генератор. Запускаємо, і за день на це в нас ушло 12 мішків цементу. І ще трішки, бачите, не доробили. Тут треба буде 3 мішка цементу. Почали все заливати. Заливали, заливали. Кстати, вам розкажу laifhak_mozgi. Берете просто мітлу, і коли у вас підсихає цемент, отак ось ведете. І получаються такі полоси красиві. Потім, коли ви це знімете, ви будете просто обалдівати, і ваші знайомі, як ви таке добились такого результату, що такі полоси гарні. Так ось дивимось, робимо заливку, заливаємо це все, тянемо. Тут не під ноль, тут не під леску, тут просто зроблено більш-менш на глаз. Для чого? Тому що тут, щоб тримати плиту оцю ось головну, заливка, тому що тут буде домик, айфрейм стоять, і буде вода завжди збігати в оце от місто. І вона буде скаплюватись, виходить, і просто сюди уходити. Якщо не зробити тут стяжку, де я зараз її зробив, вся вода буде йти просто під плиту. Плита буде підмиватись і, соответственно, буде плита тріскатись. Також стяжка для того, щоб ходити. Тут можна буде ходити вокруг домика, щоб не було грязно, як ти отут ось по траві. А якщо це буде весна, осінь, зима, то тут представте, яке буде болото. І ви просто можете переміщуватись, ходити взад-вперед. І красива така стяжечка. Як бачите, по периметру ми йдемо. Все чітко, все класно. Якщо на глаз дивитись, то нема ніяких замічань. Зовсім. Все дуже гарно, все дуже класно. Даємо застити. Ну, я йому дам застити, напевно, завтра чи післязавтра приїду, дороблю оцю ось кусочок, цей невеличкий, тут три мішка цемента. І потім, коли воно вистоїться, я дам йому вистоятись не менше неділі або навіть днів 14, я буду знімати дерев'яну опалубочку цю.
І в нас стяжка, коли повністю візьметься, то результат буде просто обалденний. Потім вже можна буде переходити до іншого проекту. Також в слідуючих відео, кому буде цікаво, зніму вам, роблю зараз таку ідею обалденну. Колонка. Надивився в Тіктокі дуже багато відосів. Труба сотка. Тут ставиться такий кран. І виходить, бачите, ця кришечка буде закриватись тут, щоб мати доступ до того, щоб кран той підключати, відключати. І отаку теж от мосточку сьогодні доробив, але цементу, як бачите, не хватило, там теж доробити. Ну то вже мелочі, як кажуть, житті. Ось такий от проект. Кому цікаво, дивіться, підписуйтесь. Бачите, вам показую, як це все відбувається. Також на каналах, на цьому каналі вам ще хочу зняти, точніше змонтувати, як ми робили оцю плиту. Теж, я думаю, буде відео. Всім гарного дня, підписуйтесь, кому цікаво.